Всім привіт, то канал МІНІТРАКТОР, дивіться уважно. А, до речі, до цього часу а, більш-менш е, якийсь нормальний трактор, щоб була адекватна вміняема ціна, щоб була колія широка, щоб бокова коробка, бо коротше, все поскінчалось. Було там або якийсь непонятний файтер, а, ой, не файтер, форте, або щось, е, коротше, там ближче до семи тисяч. Зараз самий дешевий. Самий дешевий тракторець на три циліндри з колією метр е, двадцять п'ять широкою, е, з адекватною коробкою восьмеркою, е, з е, таким уже мостом не сінтаївським потужним, без гібкої муфти. От, е, трьохциліндровий на кардані, повнопривідний і дуже популярний Кентавр двісті сорок чотири С, то по старому найменуванню Д В двісті сорок чотири, який дуже сильно, дуже прикольно так допрацювали, доробили, зробили. По-перше, е, бачили всі новий дизайн, на тому я не буду сфокусуватись, але воно прикольно виглядає, капот сам. А, зробили зручне посадочне місце, заши, зашили задню частину, щоб не летіла пилюка, багнюка. Зашили пол такого ровно, вровень зробили. От, коробочка залишається збоку, поставили класне сидіння, як в Д Т З, H P X, таке модне з підлокотничками. Все, тобто тракторець дійсно <clears throat> вартий уваги і, головне, вартий своїх грошей. От, є в чорному цвіті, от, і там ще стоїть в зеленому цвіті. А, в двох кольорах і присутні в наявності зараз. І також очікуємо зараз S X дня на день. Такий самий, але на ширших колесах буде на одинадцять і два. А, задній протектор буде широкий і передній буде сім і п'ять. От, S X вже, е, вже десь догружаються, вже відвантажуються, вже, е, на днях будуть в Києві. Тому хто хотів собі двадцять четвірку якусь таку крепку, бюджетну, от, кого не вистачає там на Донфенг, на Фотонов і так далі, то зверніть свою увагу. Є дійсно такий варіант, непоганий за свої кошти, тому номер телефону бачите внизу, звертайтеся, привеземо, доставимо безплатно, все, техніка нова, двадцять четвертий рік, тільки зі зборки зразу їде до клієнтів, не стоїть там максимум пару днів на площадці і зразу їде, е, бо трактора популярні, їх досить розбирають, ціна хороша і адекватна, і по якості питань нема претензій, тому звертайтесь, будемо раді вам допомогти.